Доброго дня усім! Переклад статті Крісті Індж «Селезінковий проектор 5.2. Хрест інтуїції або горно». П'яті ворота. Алхімік часу. Мій контент автора статті Крісті Індж по дизайну людини завжди написаний через мою єретичну плюс алхімічну лінзу. Профіль 5.2. Це може збігатися чи не збігатися з традиційними уявленнями системи дизайн людини. Офіційна назва п'ятих воріт у дизайні людини – це ворота фіксованого ритму, але я називаю їх алхіміком часу, тому що їхнє основне завдання – залишатися вірними своїм природнім ритмам, паттернам і поведінці, які зберігають ваше здоров'я. Енергетичний спектр. Вся енергія у бодіграфі дизайну людини існує у спектрі потенціалу. На позитивному кінці спектру п'ятих воріт – це енергія сталості, постійності. П'яті ворота вірять у ритм життя і завдяки цьому здатні створювати звички, розпорядок дня та ритуали, які справді працюють для них. На негативному кінці спектру п'ятих воріт – це енергія одержимості створенням ідеальних звичок і розпорядку дня, внаслідок чого така людина насправді не робить активних дій. Це особливо актуально для тих людей, які почуваються перевантаженими надто великою кількістю можливостей та варіантів, як інвестувати свій час. Якщо вам не подобаються результати, які створює у вашому житті негативний бік спектру, ви можете підвищити частоту п'ятих воріт за допомогою низки обмежень, практик та інструментів. Найважливіше для підвищення частоти п'ятих воріт – це звернути увагу на свої потреби, цінності та прагнення та використовувати їх у якості відправної точки для формування звичок, розпорядку дня та ритуалів, які працюватимуть на вас. Мої спостереження. У мене є п'яті ворота в першій лінії у свідомому та несвідомому Нептуні. Нептун являє собою місце, де ми розкриваємо глибокі істини, необхідні нам для того, щоб здатися і довіритись божественній таємниці. Отже, для мене звички, розпорядок дня і ритуали були важливою частиною мого життя, а також внутрішньої і зовнішньої роботи, яку я виконувала у цьому світі. Я подолала низку руйнівних звичок у своєму житті. Я перестала переїдати, випивати, вживати наркотики, займатися сексом з незнайомцями, догоджати іншим людям та перевтомлюватись у якості несакральної людини. Всі ці речі були звичками, які заважали мені жити цілісно. І подолавши їх, я стала дуже чесна із собою щодо того, що мені справді потрібно для процвітання в своєму житті.
І згідно з п'ятими воротами в першій лінії в Нептуні, це справді був процес довіри моїм внутрішнім процесам та потребам, як способу спілкування з божественною таємницею. Я досліджувала всілякі методи і глибоко вивчала, що мені справді підходить, а що ні. Прямо зараз я знаходжусь в такому стані, коли мої звички, розпорядок дня і ритуали надають мені глибоку підтримку. Вони допомагають мені поринути у спілкування з божественною таємницею. Я відчуваю підтримку з боку своїх звичок і, отже, можу поринути у глибшу здачу та довіру. Існує так багато всього і всіх, які кажуть вам, що вам слід робити, щоб досягти успіху у цьому житті. І зрештою ми наповнюємо своє життя тими звичками, які насправді не приводять нас до тих результатів, які ми прагнемо досягти. Правда у тому, що немає єдиного підходу, методу, який підходив би усім. Насправді немає значення, що зробили чи роблять інші успішні люди, або те, що ви повинні робити відповідно до духовних догм або стандартів особистісного зростання. Що дійсно важливо, то це зрозуміти для себе, що вам підходить, а що ні. Тепер ваша черга споглядати свої п'яті ворота. Запитання. Які ваші найглибші устремління, цілі у житті? Які ваші звички сьогодні заважають вам жити у злагоді зі своїми устремліннями? А які ваші звички сьогодні підтримують ваші устремління? Які ознаки у вашому житті говорять вам про те, що ваші звички, розпорядок дня та ритуали справді працюють на вас? Чекаємо на ваші історії у коментарях. Я прошу вас витратити деякий свій час на ці запитання, прихопіть їх у свій світ і дозвольте відповідям вам відкритися. Прагніть до більш глибоких рівнів ясності щодо п'ятих воріт. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.